Доброго дня, вельмишановні панове. Засідання Ради Україна НАТО. Що найважливіше, що актуально, що буде у режимі інформування? Справа в тому, що закінчується період, коли в європейських столицях формують бюджет на наступний рік, і невдовзі парламенти європейських держав, членів НАТО, проголосують бюджет. І тут дуже важливо вирішити одну проблему між багатьма державами, які є учасниками різних коаліцій, що надає допомогу артилерією, авіацією, боєприпасами, снарядами, обмундируванням, індивідуальним захистом, літаками, ремонтом, обслуговуванням і так далі, виникли дискусії, в яких об'ємах з місцевих бюджетів фінансувати, мається на увазі бюджети держав, що відповідає двостороннім угодам між різними державами України співпраці в секторі безпеки, і на які кошти можуть ці держави розраховувати з фонду НАТО, який також вони формують. Особливо це стосується дискусій у Німеччині, у Франції, в Іспанії, де чималі проекти запущені в роботу. І тому надважливо сьогодні запустити механізм консультацій, які б вирішили ці проблеми. Друге, безумовно, це ситуація на російсько-українському фронті і на Донбасі, і в районі Курської області, що потребує окремого обговорення і додаткової допомоги і постачання озброєнь, боєприпасів до України. Безумовно, має значення і те, що двадцять шостого Украї-, двадцять шостого серпня Україна була піддана величезному артилерійському, а, а також бомбардуванню з боку безпілотної авіації і ракетних комплексів Росії. А, нанесено певні а, збитки і нанесено певні а, удари по енергетичних об'єктах. Все це потребує на сьогоднішній день ремонту, відновлення, а відтак потребує також допомоги, яка має носити технічний і фінансовий характер. Безумовно, і це питання буде обговорюватися на зустрічі. Ну і також важливо це плани, які стосуються наступного року.
Адже голосуючи за бюджети, за видатки на наступний рік, в зв'язку з тим, що і тактична, і стратегічна ситуація на фронті змінилася, необхідно вносити корективи в плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому участь у цій зустрічі будуть приймати і міністр оборони України, який має дати е, інформацію щодо забезпечення цих процесів, а також начальник Генерального штабу, Верховний головнокомандуючий, які дадуть а, відповідь на питання, а яка ситуація сьогодні на окремих ділянках фронту. А, зустріч відбудеться на рівні послів, не а, прем'єр-міністрів, на рівні послів. Тобто це означає, що завдання цієї зустрічі буде в тому, щоб отримати інформацію, донести їх до національних урядів з точки зору того, щоб якісь механізми роботи були запущені, ну, зокрема, консультації щодо погодження бюджетів на наступний рік і долі, яку буде брати, брати в виконанні цього бюджету національний бюджет і фонд НАТО. А також те, що стосується ситуації на фронті, то інформація щодо того, що на сьогоднішній день є необхідним, і так само, що потрібно буде з точки зору внесення корективів зробити на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це дуже важливе зібрання, і можна сказати, що воно знаменує собою завершення відпускної кампанії в країнах європейських і повернення до серйозної роботи, яка безумовно пов'язана з супроводом, запуском тих програм, які працюють в царині допомоги Збройним силам України, а також Україні для вирішення енергетичних проблем, технологічних проблем, а також, безумовно, забезпечення Збройних сил України.